Вітаю, друзі! Читаю коментарі руснявих під своїми відео, під відео інших блогерів щодо українців, де вони пишуть, що українці, їжджайте туди, звідки приїхали, що ви сюди понаїхали, ідіть працюйте, а не сидіть на дотаціях, ну і всі ці претензії, так? Те, що у руснявих немає логіки і ніколи не було, це вже зрозуміли всі. Але я ще вирішив зробити таке відео і дати їм більш розгорнуту відповідь стосовно того, що треба робити українцям за кордоном, а що не треба, так? І чия б корова там би мичала. Так ось, русняві, хочу вам нагадати, що до тих пір, поки один ублюдок, так будемо називати його тим, ким він є, якого на території, яка все ще називається Рашою до сих пір, не обрали царем, поки цей ублюдок не вирішив, що він може вирішувати долю не тільки орків, які населяють його територію, а й вирішувати долю сусідніх народів, доки цей ублюдок зі своїми орками не вперся в Україну для того, щоб гвалтувати, грабувати, вбивати. Мільйони цих українців, які зараз опинились за кордоном, вони щасливо жили собі вдома, так? І їм не треба було давати якісь там подачки з європейських виплат, так? Тобто 10 мільйонів українців, вони не жили-жили і всрались, так? Одного ранку просто так прокинулись і вирішили, давай-ка ми зараз зберемо якісь там речі, пожитки свої і ломанемо в країни Європейського Союзу, так? Ці люди були вимушені переїхати, тому що Путін зі своїми орками влаштував геноцид українського народу у них вдома, так? Це факт, і цей факт відомий всім. Ну, я, звісно, розумію, що руснявим цей факт не доходить. Ну, спробуємо, так? Хоч якось законектити їх з реальністю. До речі, друзі, будь ласка, поставте вподобаєчки цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, так? Отже, повторюємо для руснявих взаємосвязь, так? Мільйони українців, 10 мільйонів українців жили нормально, жили щасливо, жили гарно. Їм не треба було платити жодних соціальних виплат з Європи. Вони жили у себе вдома до тих пір, поки туди не приперся Путін зі своїми орками, тобто з вашими соплеменниками, так, я не буду казати співвітчизниками, тому що це не вітчизна, так, а соплеменниками, тому що це, ну, дикарі, як вони є, так, плем'я дикарей.
Так ось, вони приперлись, почали вбивати, гвалтувати, грабувати, і українці були вимушені поїхати зі своїх домівок шукати безпечне місце. Так що, якщо у вас є якісь претензії до того, що багато українців зараз перебуває в країнах Європейського Союзу, так, ну і до того, як вони там себе ведуть, чи працюють вони, чи не працюють, то вам треба всі свої претензії спрямовувати напряму, правильно, Путіну з його орками. Або ви можете піти в Україну, от прямо зараз зібратися, піти в Україну, дати там піздюлей оркам російським, вигнати їх звідти, і українці, вони залюбки повернуться до себе. Так? Тобто вони зберуть свої речі і поїдуть собі додому, до України. І не треба буде виплачувати їм якісь там гроші, не треба буде щось там розповідати про те, що українці такі чи не такі. Так, отже, у вас є вибір. Ви можете піти, вигнати орків, і тоді українці повернуться до себе додому. Ну, а тепер, що стосується взагалі цих виплат, так? Тож те, що українці не працюють, і те, що українцям в різних країнах виплачують грошові виплати. З одного боку, це виглядає для мене несправедливо. Так? Ну, наприклад, те, що, наприклад, громадяни Німеччини, які живуть в Німеччині, вони збирають гроші, сплачують податки, і ці податки йдуть на підтримку українців, які не можуть працювати, так? По тій чи іншій причині. Це, з одного боку, несправедливо. А з іншого боку, от що б зробив би я? Ну, дивіться, в Європі зараз перебуває більше 10 мільйонів росіян. От більше 10 мільйонів росіян по статистиці перебуває в Європі. Чому би Європі не ввести податок на русскість? Ну, а чому б і ні? Хочеш жити з російськими корнями в Європі, в розвиненій країні, плати податок на русскість. Поставити, наприклад, мінімалочку 1000 євро на місяць, так? 1000 євро на місяць або 50% від заробітної плати з того, що заробляєш в Європі. І ось з цього податку на русскість сплачувати виплати українським біженцям, які не працюють, які не можуть працювати, закупати зброю для української армії, допомагати українцям, які знаходяться в Україні, тобто зробити такий фонд підтримки України і українців, так, і взимати ці гроші з русських. Якщо не хочеш сплачувати, чумадан, вокзал, Росія, дуй до себе. <laughs> Там тобі швидко вправлять голову і розкажуть, що краще, або сплатити податок на русскість у Європі, у розвиненій країні, або переїхати назад до улюбленої Росії, так?
Якщо ви, друзі, підтримуєте таку мою ініціативу, будь ласочка, вподобаєчки і, будь ласочка, підписочка. І не треба тут зараз узьким писати мені, що а що, якщо я уїхав там 10 років, 15, а я не підтримую Путіна, а я бла-бла-бла-бла-бла. Хочу вам нагадати, що ті ж самі німці, вони розплачуються за те, що натворили їх діди, вже майже 100 років. Так? Вони виплачують репарації, вони опускають голову кожного разу, коли заходить розмова про Другу світову війну. Тобто німці досі за це платять. А чим ви краще? Нічим не краще. Це ви обирали, це ви приводили до влади, це ви давали гроші, це ви закривали очі. Отже, і вам треба буде сплачувати і нести таку відповідальність, так, і особисту, і колективну відповідальність за все те, що ваші соплеменники зараз роблять в Україні. Отже, друзі, ще раз повторимо узьким. Українці там, де вони є, не по своєму бажанню, і якщо комусь вони заважають, то той може звернутися до Путіна або взяти зброю і піти вигнати орків з України, так? І тоді українці залюбки повернуться до себе додому, так? Ну і хто підтримує мою ідею стосовно податку на русскість, вподобаєчки від вас і підписочка. Так що, друзі, давайте цим коментаторам по зубах, так? Давайте спокійно, але впевнено, так? Друзі, ось така в мене сьогодні відповідь всім цим коментаторам. Ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками і вашими підписочками. Якщо ви підтримуєте те, що я вам сьогодні розповів. На цьому я буду з вами прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!